Всім привіт! З вами Захар Експлейзер, і сьогодні я зроблю реакцію на кліп мого старого підписника. Ну як, він молодий, звісно, ще. Ну ви зрозуміли, в якому сенсі. Старого. От, він ще дивився Німреда. І зараз він дивиться Експлейзера. Коли він дивився Німреда, йому було ще 12, а зараз йому вже 15, скільки я знаю. От. Ну і він займається репом, і, коротше, він випустив кліп на один із своїх треків. Ми з ним знайомі, можна сказати, особисто, ну, через інтернет. Спілкуємось уже, може, ну, десь близько 2 років, наче. Або, та ні, менше. Чи... Не знаю, коротше, ну рік точно. От, і давайте дивитись кліп. А, і ще уточнення. Максайм мені скидав уже цей кліп до виходу. Задовго до виходу, може за місяць. Десь так. І я його вже бачив, але з тих пір я його і не передивлявся. Тому, в принципі, це буде не перше враження, звичайно, але... Ну, коротше, ви зрозуміли. От. А сам трек я чув ще давно, наче в січні він написаний аж. Не знаю, не факт, але, по-моєму, так. Ну, коротше, трек давно записаний був, я ще чув демку, я ще чув його до зведення. Коротше, якщо вам це цікаво. Ну, коротше, давайте дивитися уже кліп сам. Так, Вишгородок, Тернопільська область. Так.
Передаю привіт всім тим, хто живе в селі, але його не любить, не терпить своє оточення і працює, і кожен день реально вибирається і йде до своєї цілі. Я з вами! Let's go!
Там був Живчик і квас Тарас Білий, так?
Не любить, не терпить своє оточення і працює, і кожен день реально вибирається і йде до
Так, Живчик і квас Тарас Білий. До речі, я люблю білий квас. Я колись його купляв, давав мамі спробувати, мамі не сподобався, сказала, фу, якесь таке воно дивне. А мені подобається. Я взагалі кваси люблю всякі. Тому за білий квас респект. От. Ну, Живчик це класика, це, ну, якби.
своєї цілі. Я з вами!
Let's go! Хаваю цей біт, ха, ніби я в їдальні.
Ніби я в їдальні.
Хтось вилетів в кювет, а я поїхав далі. Рухаю своє лайно, бо воно є дуже файне. Вони будуть сидіти в дупі, а я сяду в лайно. Хаваю.
Так, що тут ми бачимо? Ну, поки що не знаю, що коментувати, ну, типа, ну, кліп як кліп, що там.
Хаваю цей
Ну, реально. Ну, отакі у мене реакції, коротше, так.
біт, ха, ніби я в їдальні. Хтось вилетів в кювет, а я поїхав далі. Рухаю своє лайно, бо воно є дуже файне. Вони будуть сидіти в дупі, а я сяду в лайно. Хаваю цей біт, ха, ніби я в їдальні. Хтось вилетів в кювет, а я поїхав.
Живчик з квасом — це топ. І ще раз за живчик з квасом респект. Чого в мене лице таке, наче я цей... Коротше. Я просто трохи сонний і ото так виходить.
Вони будуть сидіти в дупі, а я сяду в лайнер. Мене немає машини, бо я і так сам машина.
Ну, Тернопіль.
Ця
До речі, про оці рядки.
моя лайна, лайнер. Мене немає машини, бо я і так сам машина.
Оце про машину. Коротше, коли цей кліп тільки знімався, мені Максайм скидав фрагменти зі зйомок. І там на цьому моменті був один кадр, там, де він читає це на фоні дороги, і якраз на цих рядках «В мене немає машини, бо я і так сам машина», проїжджала машина. І я не знаю, чому він це вирізав, по-моєму, прикольно вийшло.
Ця пісня так лине, але це не Василина.
Відсилка до трека Village, тому що там семпл був із Василини. Village — це легендарний трек, якщо хто не знає. До речі, без рофлу Village я слухав у плейлисті на рівні з іншими треками, коли прибирав, там коли зарядку робив і так далі. Реально, я додав в плейлист трек підписника Village. Реально. Ну, приспів там крутий, реально.
Мутимо бізнес, ми серйозні дядьки. Я проживу життя на цьому треплайні. Вони крикнуть брані.
Кіт Патрон. Кіт Патрон — це святе.
Мене немає машини, бо я ідемо бізнес, ми серйозні дядьки.
А ну, зараз ще раз. Угу.
Я проживу
Ну, прикольно оці слайди з котом. Коти — це гангстерська тема, до речі. Якщо хто не знає.
життя на цьому треплайні. Вони крикнуть брамін, коли побачать мене.
Дуже цікавий рух.
Цьому треплайні. Вони крикнуть брамін, коли побачать мене.
Оце справжній реперський флекс. Оце так мають флексити репери. <clears throat> Реально.
Індустрія хата, і я в ній буду Тато, зі всіх цих ложків я зроблю вату. Коли вийду з хати, ненадовго для них це буде свято. Окей, ти не поняв до сих пір. Я забираю лут, поки ти стоїш на спавні. Я
А в чому сенс був цього кадру? А ну, ще раз передивлюсь.
вийду з хати ненадовго, для них це буде свято. Окей, ти не поняв до сих пір. Я забираю
Ну, машина і що?
лут, поки ти стоїш
Я не зрозумів цього кадру. <clears throat> Не знаю, що там було такого, але, ну, може для приколу просто, для атмосфери. Ну, в принципі, окей. Ну.
на спавні. Я лежу в спальні і не думаю про гальма. Ніби Тарас Бульба, це канібалізм
До речі, він спеціально із свого села їздив аж в Тернопіль для того, щоб зняти кліп. Ну, це круто, реально. Ну, я коли свої перші кліпи в 15 знімав, ні, я, ну, так масштабно не запарювався над ними. Я максимум у себе в дворі знімав. От. А тут аж в Тернопіль поїхав заради кліпу. Круто.
музикальний. Роблю все лайно, дуже-дуже файно. Я не знаю.
Кіт Патрон. До речі, наче як з цього кадру й почалася ідея кліпу.
Роблю все лайно, дуже-дуже файно. Я
Наче як із цього кадру й почалася ідея кліпу, наче щось таке Максайм розповідав щодо кадра з котом Патроном, але не знаю, я не впевнений, що це саме цей кадр. От.
не знаю, хто ще більш реальний. Реально. Реально. Які за 8 місяців змінився я, Свеньвасевич, там 7 років. Я годую його кожен день, як тільки можу.
Ну, кадр з котом, до речі, кадр з котом. Це не так просто зняти, це не так просто примусити кота йти так, як треба. Або вони просто, він просто його поклав, і він пішов, і він вже підлаштувався під кота. Можливо, я, до речі, тільки зараз до цього додумався. Я думав, як він примусив кота йти туди, куди треба.
Реально. Які за 8 місяців змінився я, Свеньвасевич, там 7 років.
Ну, в принципі, так, він просто йде, а вже Максайм підлаштувався під кота. Ну, в принципі, під кота підлаштуватись не соромно, тому що коти це наше все.
Я годую його кожен день, як тільки можу. Я ніби п'юче, цей вплив незворотній. То
Подоляни, до речі, він багато чого казав про подоляни, наче це буде як ледь не головна фішка кліпу, але тут кадрів буквально на кілька секунд із подолян. Він сам з цього прикалувався. Так. Угу. Так, у мене дуже веселі реакції виходять, я в курсі.
тільки можу. Я ніби п'юче, цей вплив незворотній. То
Я ніби ф'юче, цей вплив незворотній.
Я тільки можу, я ніби ф'юче, цей вплив незворотній.
А, це типа наслухався американських реперів і тепер вони на нього впливають, і цей вплив незворотній. Ну, я так зрозумів. Ну, напевно. Угу.
Тут у мене лежить грил.
Та там більше, чим сотня, там он 500 лежить. Ніфіга собі, я тільки зараз помітив.
Цей вплив незворотній. Тут
Десятки. І ще одна п'ятисотка, чи що? А, чи то сотка, ну.
тільки можу, я ніби ф'юче, цей вплив незворотній. Тут
Так, і ще одна п'ятсотка, це більше, ніж 1000 гривень там лежить.
у мене лежить гривень.
Співає, що гривень сотня, а тут більше, ніж сотня, набагато більше. Я, до речі, тільки зараз це помітив, реально. Реально.
Big mouse, big facts, big cash, so really slap
Ну, кіт це топ, коти це наше все.
Big mouse, big facts, big cash, so really slap філософія, психологія, життя цікаве. Я не МС Петя, але то є мотивація.
Угу.
Марію, бачиш, хаваю цей біт, ха, ніби я в їдальні. Хтось вилетів в кювет, а я поїхав далі. Рухаю своє лайно, бо воно є дуже файне. Вони будуть сидіти в дупі, а я сяду в лайні. Хаваю цей біт, ха, ніби я в їдальні. Хтось вилетів в кювет, а я
А, це сюжет кліпу, я так зрозумів, встав уночі і почав мріяти під музику, і оце, типу, мрії матеріалізувалися, типу. Ну як, буває так у кліпах чи у фільмах, щось там задумався і уявляєш там, як ти флексиш з грошима на фоні Тернополя.
поїхав далі. Рухаю своє лайно, бо воно є дуже файне. Вони будуть сидіти в дупі, а я лайно.
Так воно, це воно в мене зависло, чи...
Бо воно є дуже файне, вони будуть сидіти в дупі, а я
Ну, в принципі, я раніше теж так робив, кадри повторював, просто в іншому ракурсі, коли перші свої кліпи робив. Але, в принципі, і прийом такий собі.
хтось вилетів в кювет, а я поїхав далі. Рухаю своє лайно, бо воно є дуже файне. Вони будуть сидіти в дупі, а я сяду в лайні. Максим! God damn!
І кіт-патрон на обложці.
Ну, що можу сказати? Ну, прикольний кліп, в принципі, тим більше для першого, ну, в принципі, так, норм. Немає нічого такого прям супер цікавого, але тут просто якби передача вайбу, як у багатьох американських реперів, до речі. Я, до речі, раніше дуже мало цікавився американським репом, взагалі американською цією культурою, всякою американським шоу-бізнесом і так далі. От. Але зараз, до речі, частково через Максайма я почав більше дивитися західних кліпів, і там багато реперів саме так приблизно і знімають. Ну, реально. Просто флексять і все. Ну, єдине, в чому відмінність, те, що багато реперів, вони зі своєю бандою просто флексять. Так що, в принципі, судити за відносну простоту цей кліп, ну, в принципі, недоцільно, тому що тут, якби, не та мета у кліпа, можна так сказати. Тут мета передати саме вайб, саме передати флекс, можна сказати. Ну, я думаю, ви зрозуміли, якщо ні, то пофіг. Ось я зайшов в Instagram в переписку з Максаймом, він тут щось писав щодо кліпу, хотів, щоб я щось прокоментував, але що саме я не пам'ятаю. Які враження? Ну, враження я, в принципі, сказав уже при перегляді. Єдине, що у кліпа є мінус, це погіршена якість через технічні проблеми при монтажі, але, в принципі, якщо не враховувати це, то таких значних мінусів і нема, в принципі. Кліп... Ну, це кліп про передачу вайбу, так що, в принципі, ну, тут і не потрібні якісь там суперкруті ефекти, там, якийсь там крутий монтаж і так далі. Так, що ти думав спочатку, коли почув це в лютому? Що я думав спочатку? Ну, в принципі, скажу, що цей трек не найкращий трек Максайма, найкращий це Village. Village – це класика. Тобто трек він якби і не чіпляє прям сильно, по крайній мірі мене. Тобто я не побачив у цьому треку якоїсь такої хітовості, хоча, в принципі, наче як це і не задумувалось хітом. От. Але, в принципі, ну такий середній нормальний трек, можна так сказати. І важливий аспект у цій історії – це лютий місяць, це перші значущі дати і так далі. Другий – це липень, зйомка відео, і сьогоднішній момент – дроп кліпу в завершення роботи над історією. Розкажи якісь асоціації з твого життя, з тими часами і так далі. Так, значить, лютий місяць. Лютий місяць цього року, значить.
Я його не пам'ятаю. Абсолютно. Реально, нічого не можу згадати. Так, другий — це липень, зйомка відео. Ну, літо, це літо було нормальним. Тобто воно нормальним, коротше, було. Асоціації з цим місяцем теж не можу пригадати. Ну, можу сказати, що взагалі літо в мене асоціюється з таким нормальним, спокійним періодом у моєму житті. Це літо, тому... А конкретно місяць не знаю. І сьогоднішній момент, дроп кліпу та завершення роботи над історією. Ну, сьогоднішній день у мене асоціюється з тим, що мені прийшлося помити голову, тому що я все ж вирішив зняти цю реакцію з обличчям, тому що я давно хотів знімати з обличчям, але якось відкладав, та не було тем, щоб зняти з обличчям, а тут от така тема підвернулась, і в принципі, ну а чому б і ні? Я спочатку думав без обличчя, а тепер думаю, от з цим в мене цей день асоціюється, що чергове відео з обличчям моїм. А це не таке часте явище. Щось про трек там. Ну, трек, я сказав, що трек середній. Я б не сказав би, що він там класний, і не сказав би, що він поганий. Тобто, ну, середній такий. От. А враховуючи те, що Максайм сам написав біт, наче як сам, не знаю, чи він семплив це чи ні, наче як ні, наче як це сам писав. А сам біт і оце запис, зведення зроблено так, в принципі, так нормально. Ну, звичайно, не на студійному рівні, але, ну, для таких умов то просто, ну, класно зроблено. Ну, а на цьому в мене все. З вами був Захар Експлейзер. Всім удачі, всім до побачення.